Виконуємо номер 233 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На першій полиці х книжок, на другій 30 книжок, а на третій на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Скільки книжок на трьох полицях? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. Запишемо коротку умову задачі. На першій полиці х книжок, на другій полиці 30 книжок, на третій полиці на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Скільки книжок на трьох полицях? Спочатку знайдемо, скільки книжок у нас на третій полиці. Для цього 30 книжок, що знаходяться на другій полиці, додаємо х книжок, які знаходяться на першій полиці, і додаємо 5. Це ми знайшли кількість книжок на третій полиці. А тепер знайдемо, скільки на трьох разом. Перша х додати 32 і додати 30, додати х, додати 5 – це третя. Спростимо наш вираз. Використовуючи властивості додавання, окремо сумуємо натуральні числа і змінні. 30 додати 30 – 60, да 5 – 65. Додати х і додати х. А тепер підставляємо наше значення х 24. Якщо х дорівнює 24, то 65 додати х додати х дорівнює 65 додати 24 і додати 24. 65 додати 24 – це буде 89, і 89 додати 24 – це буде 113. Відповідь 113 книжок.